Служба безпеки заблокувала дві нові схеми ухилення від мобілізації, які діяли у Полтаві та Кременчуці. Так, за результатами комплексних заходів затримано організатора оборудки, який підробляв документ для уникнення призову. Фігурантом виявився п'ятдесятишестирічний мешканець Кременчука, який у власній типографії виготовляв фіктивні довідки про бронювання для клієнтів, у тому числі представників кримінального світу. Крім того, в обласному центрі викрито сорокачотирирічного безробітного, який зливав у телеграм-канали геолокації Т Ц К та Національної поліції. З березня дві тисячі двадцять четвертого року він працював на зрив мобілізації на Полтавщині, будучи активним користувачем популярної інтернет-спільноти з майже тридцятьма тисячами підписників. За вказаними фактами обом фігурантам повідомлено про підозру за частиною першої статті сто чотирнадцятої з позначкою один Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній діяльності З С У та інших військових формувань в особливий період». Їм загрожує до восьми років позбавлення волі. Наразі досудові розслідування завершені, обвинувальні акти скеровані до суду.